Ну, у них там все согласовано.
З ким?
Наверное.
З ким?
Колишній професор кафедри ракетних двигунів Національного аерокосмічного університету імені Жуковського Харківського авіаційного інституту та доктор технічних наук України, перебуваючи в місті Харків за попередньою змовою з громадянином України особа 1, який незаконно виїхав з України до Російської Федерації, де влаштувався на посаду провідного інженера Московського державного технологічного університету Станкін, у взаємодії з директором російської компанії Товариства з обмеженою відповідальністю науково-виробнича фірма «Ротор» здійснювали розробку військових безпілотних літальних апаратів, безпілотних авіаційних комплексів та їх складових частин в інтересах держави-агресора Російської Федерації та її збройних формувань.
Органу досудового розслідування. Вони є в матеріалах справи. Якщо прокурор їх не буде долучати, ми будемо їх долучати. Це публікація.
Укладено договір номер АМ 0192/23, на виконання якого та інших подальших договорів ООО «НПФ «Ротор» поставлено в адресу ООО «Алабуга Машинері» пневматичні катапульти для вводу в політ безпілотних літальних апаратів масою 200-250 кг. ООО «Алабуга Машинері» є виробником безпілотних літальних апаратів, які РФ застосовує в збройній агресії проти України, типу «Шахед-131» під маркуванням «Грань-1», «Шахед-136» під маркуванням «Грань-2», «Гербера».
Суть обвинувачення вам зрозуміло?
Абсолютно нет. Бред собачий. Объясняется корыстным интересом преступной группы прокурора и следователя.
Чи ви будете, підождіть, можете ви відповісти на питання, які вам задає суд? Винним себе ви визнаєте?
Нет.
Покази надавати будете?
Да, буду.
Щодо зачитаного обвинувального акту, Амброжевич не передавав і не розробляв саме військове обладнання. Звертаю увагу суду, що ці переписка стосувалася останніх років роботи і ще датується інформація та ще з 65-го року ці розробки. Нікому вони не були ні потрібні і не використовувалися жодних із країн світу.
Прежде всего выразить поважному суду и прокурору сочувствие в связи с тем, что вы вынуждены заниматься подобной галиматьей. Хотя она не совсем галиматья.
Я вам роблю зауваження.
Просимо висловлюватись.
Ми розглядаємо обвинувальний акт.
Я и говорю по обвинувальному акту исключительно.
Зрозуміло? Вирази, будь ласка, підбирайте.
Тим паче ви є з вищою освітою і маєте відповідний
Вы мне не делайте, пожалуйста, замечания по поводу освиты. Моей освиты хватит на таких, как вы, 10 штук. Может быть, больше.
Амброжевич, по суті,
Ще раз зауваження вам.
Пожалуйста.
Я хочу поважному суду сказати і наголосити всім учасникам, що Амброжевич не допомагав державі-агресору, не робив будь-яких умисних дій і не бажав і не бажає шкоди нашої держави. Більш того, його неодноразово хотіли подати на обмін, де він декілька разів писав заяви про відмову.
Анонимно. Меня выставили на обмен, когда я находился в Лукьяновском СИЗО. Следак и прокурор поняли, что дело разваливается, как лишенное логики совершенно. И поэтому они просто начали сначала вымогать деньги за мое освобождение, когда я полностью ослеп в тюрьме. А потом меня решили выставить на обмен своим привычным мошенническим образом.
Захисник, клопотання якісь є в сторони захисту?
Поважний суд, будь-яких клопотань немає.
Так, тоді до побачення, до 21 листопада до 14 години.
У списках на обмін підсудний не був і жодних заяв про це не писав, повідомила Суспільному керівниця управління інформаційної політики та комунікацій Офісу генпрокурора Мар'яна Гайовська-Ковбасюк. Вона каже, оскільки вчений не визнає свою вину, не сприяв і не сприяє встановленню істини у цій справі, його твердження слід сприймати критично. Адвокатка обвинуваченого Литвин розповідає, нині він перебуває на волі під заставою майже чверть мільйона гривень.